Я тепер вмію гасити пожежу.
Сьогодні в Умані відкрили два класи безпеки. Рятувальники покажуть, як правильно користуватися пожежно-технічним обладнанням на пожежному автомобілі, покажуть, як подавати воду і чим облаштований пожежний автомобіль, щоб діти мали базові елементарні поняття роботи рятувальника.
Сьогодні ми провели з дітками заняття, ми надавали домедичну допомогу. Ми сьогодні знаходили місця, де можуть бути вибухонебезпечні предмети, і огороджували ці території. Знайомилися з безпечними і небезпечними предметами і цікаво провели початок нашого квесту, тому що ми під руханку «Повітряна тривога» не лякалися, а навпаки гуртувалися.
Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна
До першого вересня в нас таких класів буде сім в наших закладах освіти. Це тільки перші кроки.